Споминається ще чудо і такі варварські указання Ірода, котрий уже приближався к смерти і добре знав, що коли він умре, то весь народ це буде радувати, будуть торжествувати. Що він зробив? Він вибрав тисячі молодих хлопців, вивів їх на те велике спортивне поле і коло кожного поклав воїна і дав приказ: коли я умру, ви нараз отсікайте голови цим молодим людям. Та будуть плакати люди за хлопцями убієнними, а буде ся то видіти, якби плачуть за Іродом. Ми видимо, що і в Іродові, як і в других вождях цього світа, завжди сиділа та сатанінська проблема. Да, вони догадуються, що їхні діяння будуть осуждені після їх смерти. Но вони і думають, що би зробити, щоб і по смерти за них якесь було слово. Это перший признак уже глибокого сатанізма, это уже знання сатанінських глибин, за котрі вспоминає Євангеліє. Господи, благослови наших людей, котрі в дні Рождества Христова так красно колядували. Вся Україна колядувала. В інтернеті повно наших хорів по єпархіям, по соборам, котрі виконують колядки. Чудо із чудес. Мільйони людей колядували з нами, мільйони по цілому світу колядували. Американські православні колядували 7 января, 7 січня, європейські 7 січня, польські 7 січня. Ми в Закарпатті 90% людей мудрих, благословенних, принципових, православних теж празднували 7 січня по-новому, 25-го по-старому. Бо добре знає Євангеліє, приймає участь у служенні примирення, получивши від Бога слово примирення, получає на ісповіді прощення гріхов, має доступ до причастя тіла і крові Христової, пребуває в істинній канонічній благодатній Спасительній церкві. Вот почему ми багаті, вірні і всьому терпимі, щоб нас не вляла мерзость цього світа. Ми все терпимо, не тому, що ми слабі. Ми би легко знайшли управу із сьогоднішніми гонителями. Не дав нам Господь на то право, бо тільки ісповідає добре ісповідання, як каже Павел Тимофею.
Православне ісповіданіє. Ми його держимося, бо тільки оно, православне ісповіданіє, відкриває двері Царства Божого. Є много ісповіданій у всьому світі, много релігій, но тільки одна із них претендує на то, що вона єдина благодатна, в котрій ми пребуваємо, лиш так має надію на милость Божу, так вірує, так православно ісповідує свою віру. Ми тут діти Божі у вічності, в'єдно зі збитима младенцями, котрі в Царстві Божім ангели, а в вічності віруємо, що по милості Божій і ми наслідуємо Царство Божоє. Амінь. Христос рождається, славіте Його!